Вітаю вас, друзі! Ви на подкасті «Нотатки психолога». І сьогодні я, до речі, не одна. В студії моя постійна слухачка Оленко. Оленко, вітаю тебе.
Привіт всім!
Оленко, ми сьогодні поговоримо на тему самооцінка, тому що я вважаю цю тему досить актуальною і досить важливою, бо саме від самооцінки залежить, чи ми живемо своїм життям, чи ми живемо життям, де постійно озираємося на реакції інших людей на нас, а також обслуговуємо свої страхи і тому подібне. Як тобі ця тема?
Це дуже цікава тема. Мабуть, всі чули, вона зараз у нас на слуху. Але, якщо чесно, я не до кінця розумію, що ми вкладаємо у саме слово і саме значення самооцінки. Можеш точніше це розповісти?
Так, звісно, залюбки. Дивись, справа в тому, що самооцінка – це таке слово, яке вводить нас дуже часто в оману. Чому? Тому що з етимологічної точки зору самооцінку, тобто я сам собі даю оцінку. Але в чому тут хитрість і в чому омана? В тому, що у тому віці, коли людина вже може самостійно себе оцінювати, насправді ми вже живемо з тими ярликами і тими віруваннями, які в нас вклали наші дорослі. Тому що дитина, коли народжується, вона не ставить під сумнів слова своїх батьків або дорослих, які їх замінили. І, як правило, дуже часто помилково ярлики та деякі переконання сприймає як чисту монету, і таким чином в той момент, коли вже все сформовано в нашій корі головного мозку для того, щоб людина могла сама себе оцінити, відбувається накладання. Самооцінка проходить завжди через призму якихось ярликів, як я вже казала, і нав'язливих переконань, які дитина чула в дитинстві.
Тобто, виходить, самооцінка – це не тільки моя оцінка себе, це й оцінка на основі якихось дій чи оцінювана мене іншими людьми, так, і, як я зрозуміла, дуже часто саме батьками або якимись визначними дорослими, починаючи з нашого дитинства.
Так. Так, ти маєш рацію, тому що насправді хто такі дорослі для дитини? Дорослі для дитини – це не тільки ті люди, які мене люблять, це зрозуміло, так? А якщо копнути глибше, яка роль дорослого? Дорослий – це мій мікросвіт, це моя репетиція перед тим, як я увійду у макросвіт, у справжній світ дорослих. І ми з батьками проводимо таку міні-репетицію, і я таким чином <clears throat> навчаюся поводити себе в цьому світі, навчаюся тим чи іншим правилам інтеракції з зовнішнім світом. І ти маєш рацію, в залежності від того, як мене дорослі оцінюють, що вони кажуть <clears throat> або що вони роблять. Наприклад, <clears throat> я приніс погану оцінку і мене насварили, або я посмів сказати мамі або татові ні, і за це мене, наприклад, кудись не пустили. Тобто я вже <clears throat> починаю вивчати себе не тільки з точки зору, як я сам відчуваю, але й з точки зору реакцій батьків на мене, на мої дії і їх слова. Коли вони кажуть, ну чому ти така непутьова, ну чому ти така нерозумна, ну як так могло статися, ну як тобі не соромно, це теж впливає на мою оцінку мене.
Анастасія, а в мене ще таке питання. Наприклад, коли людина вже доросла, наприклад, мені 35 років, наскільки сильним є оці впливи з дитинства, якісь ситуації на мене дорослу?
Це дуже має великий вплив. Чому? Тому що наші батьки, вони зазвичай систематичні. Вони на певні наші однакові реакції та дії реагують, як правило, однаково. Тобто я щось впустила з рук, зазвичай мама, наприклад, скаже, ну, у тебе і руки не з того місця ростуть, правильно? Тобто наші батьки, вони передбачувані і вони систематичні. А що це означає для мене з точки зору моєї психіки і мого мозку? Будь-яка реакція записується, тобто наш мозок декодує І що це означає? З'являються нейронні зв'язки. І нейронні зв'язки, вони саме і штовхають потім людину реагувати на себе або на світ, або на ситуацію, кажучи простіше, тим чи іншим чином. І, наприклад, якщо дорослі постійно, систематично мене як дитину порівнюють з іншими дітьми, особливо зазвичай це проводиться зі знаком мінус, чомусь Маша з третього під'їзду має бути розумнішою, більш вправнішою, творчою та тому подібне, то і в дорослому житті ця звичка нікуди не йде, тому що що таке звичка? Це означає, що в корі головного мозку сформувалися нейронні зв'язки, і вони вже сильні. Тому і в дорослому житті я буду повторювати цю звичку.
Так, дійсно, є навіть дуже багато жартів, коли кажуть, а син маминої подруги <laughs> значно кращий, ніж дочка маминої подруги.
<laughs> Так, так.
Мабуть, дуже багато людей зустрічалися з такими порівняннями. Але чи можемо ми зараз, будучи вже дорослими і практикуючи якесь свідоме таке ставлення до себе, якось змінити цю звичку порівнювати себе з іншими? І ще в мене таке питання, ось ми говоримо про нейронні зв'язки у мозку. А чи реально їх змінити, якщо вони там вже сформувалися, я так розумію, у корі головного мозку? Хіба ми можемо їх змінити?
Дуже влучне питання, дякую тобі величезне. І в мене дві хороші новини одразу. По-перше, так, вже науково доведено, що нейронні зв'язки можна змінити, їх можна розбити і можна на їх місце сформувати нові нейронні зв'язки. А тепер друга хороша новина – це можливо зробити у будь-якому віці. Тобто, з точки зору психології, немає такого поняття, що зараз, тому що мені стільки-то, стільки-то років, я вже нічого не можу змінити. Це можна змінити і в 12, і в 15, і в 99 років також, і вік на це не впливає.
Хороші новини.
А як це зробити? Відповідаю. Тут треба запам'ятати таку психологічну закономірність. Якась одна звичка, яку ми систематично повторюємо в своєму житті, означає один нейронний зв'язок.
Угу.
Тому, якщо ми змінимо на повну протилежну звичку, то тим самим ми розбиваємо старий нейронний зв'язок і утворюємо новий. Ну, не ми самі, але ми до цього причетні. Тобто треба просто почати щось робити по-новому.
Угу. Так, а які ж... Давай повернемося до звички порівнювати себе з іншими. Думаю, це для багатьох людей дуже актуально. Що ми можемо з нею зробити? З чого почати?
Слухай, у мене є багато прикладів і технік, які можуть допомогти, але я прямо зараз хочу поділитися найефективнішим. І саме я дуже люблю цю техніку, і вона вже себе опробовувала, тобто вона дійсно працює. Вона називається 5 хвилин контрольованого позитивного монологу з собою. Така дуже довга назва. В англійській мові вона звучить як Positive Self-Talk. До чого я веду і як її, в принципі, реалізовувати? Ви ставите будильник на 5 хвилин. І на протязі 5 хвилин ви проводите з собою позитивний монолог. Тобто ви себе підбадьорюєте, ви згадуєте, в чому ви добра людина, що у вас виходить найкраще, за що ви можете себе, за що порадіти, за що сказати собі дякую. 5 хвилин, але кожен день це вже буде нова звичка. Бачиш, ми вже відійшли від старої звички порівнювати себе зі знаком мінус, я недостатньо то-то, то-то, я недостатньо гарний, я недостатньо розумний. А ця вправа, вона дозволить сформувати нову звичку. Ми всі вміємо себе критикувати, так? Якщо щось трапилося, наприклад, якщо я маю підготувати, ну, я не знаю, якусь роботу, так, і я там зробила декілька помилок. Завдяки деяким діям батьків, так, сформована звичка, перш за все, почати з критики. Ну чому ти так? Ну чи не могла б ти краще? Ну де були твої очі, розум, голова і тому подібне? А ось ця вправа, коли ти 5 хвилин цілеспрямовано кажеш про себе тільки хороше, вона і допоможе сформувати новий підхід до себе.
<clears throat> Дуже цікаво. А скажи, будь ласка, а якщо, наприклад, я почну себе якось хвалити, але, можливо, десь сама не до кінця буду вірити ще, там, що я щось можу, чи що я дуже розумна, чи буде це діяти? І як бути в такому разі, коли не до кінця ще сам в себе віриш?
Дуже влучне запитання, дякую. Дивись, справа в тому, що дійсно немає такої кнопочки або такої магічної таблетки, яка зробить зразу всіх впевнених у собі. І також немає такої вправи, особливо якщо, наприклад, мені 39, і якщо це перша моя спроба поговорити з собою в позитивному ключі, не рандомно, а систематично, то, звісно, може не вийти з першого разу. Але, по-перше, ця техніка, ця вправа допоможе вивести на поверхню, а в чому справа, які у мене є негативні, обмежуючі переконання щодо себе. Випишіть їх на папері.
Тобто все негативне я виписую, так?
І
Що я про себе сама думаю.
так, все негативно, наприклад, я починаю там цю вправу, я починаю шукати щось таке позитивне, за що я можу себе похвалити. І ніяк не можу знайти, тому що перемагає звичка контролювати себе та критикувати себе, та засуджувати. Випишіть на папірці ті негативні переконання щодо себе, які вам заважають виконувати цю вправу. І таким чином ця вправа допоможе виявити, і з автоматичних переконань вони вже стануть свідомими. Ви тепер будете знати, а де стопор, що заважає. Тобто вправа чудова, з якої сторони на неї не поглянути, вона чудова.
Так, дякую тобі. Дозволю підсумувати. Тобто, щоб виконати цю вправу, я маю навести собі, наприклад, будильник, щоб не забути, щоб зафіксувати, мабуть, на секундомірі, чи як буде зручно, 5 хвилин, щоб позитивно з собою поговорити, похвалити, виділити хороші риси, але якщо під час цієї вправи все-таки буде виникати дуже багато негативних думок про себе, то я їх окремо виписую, щоб уже пізніше розглядати.
Угу. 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 Попрацювати саме з ними, так.
А скажи, будь ласка, скільки часу чи скільки днів ти б радила робити таку вправу?
Оскільки ми кажемо про те, що це нова звичка, тобто вона ще не автоматична, то психологами вже підраховано ідеальний час для формування нової звички, і це 21 день. 21 день. Виявилося, що якщо ми 21 день систематично приділяємо час для роботи з новою звичкою, то на 22-й день вона магічним чином перетворюється з нової на автоматичну, яка вже просто ллється дуже легко, і ви вже не задумуєтеся над тим, як її робити, вона просто йде.
Добре, тобто є надія, що коли я буду певний час робити цю вправу, то в мене самооцінка значно підвищиться і, можливо, вже і не потрібна буде мені ця вправа, а я просто буду собі працювати.
Так, ця вправа, вона просто перетвориться на звичку, наприклад, починати не з самокритики, а спочатку похвалити, а потім зробити роботу над помилками. Тобто з'являться нові тенденції і з'являться
І нові нейронні зв'язки.
так, і з'являться найголовніше нові нейронні зв'язки. Абсолютно точно.
Добре, дуже дякую тобі за таку інформацію і за такий інструмент. Мені подобається, що його можна використовувати самостійно, навіть не будучи в психотерапії чи не працюючи з психологом. Ну, у людей бувають різні моменти в житті. Я вже від сьогодні хочу спробувати цю техніку і, можливо, через 21 день поділюсь результатом.
Дуже тобі дякую. Я бажаю тобі успіхів. Ти маєш рацію. Техніка дуже проста, її можна реалізовувати самостійно. Але я хочу зазначити, по-перше, не бійтеся, якщо в ході реалізації цієї техніки ви зірветеся і вам не вдасться всі 21 день її втілювати. А по-друге, можливо, ця техніка вас наштовхне на деякі нові відкриття і знання про себе, і, можливо, ці знання якраз і скажуть вам, вам потрібно до фахівця, бо самостійно ви не можете справитися з негативними переконаннями. Вони дуже сильні і вони беруть над вами верх.
Угу, зрозуміло.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Оленко. Дійсно, тема багатогранна і багатобічна, тож ми ще будемо повертатися, але я дуже тобі дякую за те, що була сьогодні зі мною і за влучне запитання.
Так, взаємно. Дякую за техніку.
Всім всього найкращого, бажаю вам успіхів. До нових зустрічей. Бувайте!
Бувайте.